Чоловік тримає будинок за один кут, а жінка за три. Це народне прислів'я дуже яскраво відтворює важливу роль жінки у збереженні родини. І якщо жінка буде щаслива, то будуть щасливі абсолютно всі її домашні, включаючи навіть тварин. А що потрібно для того, аби жінка була щасливою? Дивіться про це у програмі «Лінії життя» на телеканалі «Рось». Кандидат психологічних наук, доцент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Інна Кукуленко-Лук'янець давно цікавиться питаннями психології жінки, зокрема її роль як творця. Вона навіть у докторській дисертації досліджує цю тему.
Нас всіх створив Бог по своєму якби образу і подобію, да. І частинку творення він же ж заклав в кожного із нас, здатність до творення він заклав. Далі уже все залежить від виховання, від того, в якій сім'ї росла дитина і так далі. От ту частинку творення можна в собі розвивати, а є, де навпаки, десь вона пригнітилася, плюс виховання в сім'ї, знаєте, злість, агресія, заздрість і так далі, образи. Оце те все, що заглушує. Часто чому, наприклад, жінка не може знайти собі чоловіка? Чоловік же ж іде не на красу, там, не на привабливість, він іде на жіночу енергію. Якщо в жінки є енергія, завжди буде поряд чоловік. Якщо тої енергії немає, чоловіки будуть тікати. <laughs> Така їхня природа.
Головне, що повинна зрозуміти кожна жінка, вона творець. І ця місія їй визначена Богом, підкреслює Інна Кукуленко-Лук'янець. Але жінка як творець повинна суміщати в собі і чоловічий, і жіночий початок. Тільки тоді буде гармонія, яка перетворюється на щастя.
Для того, щоб була творчість, треба, щоб був симбіоз чоловічої і жіночої енергії. От такий рівноцінний.
Угу.
І коли йдуть оці риси в такому гарному поєднанні в жінки, частина жіночності, частина чоловічності, е, от тоді з'являється таке поняття, як андрогінність, і такі жінки тоді здатні творити простір навколо себе. Я виділяла три основні е, такі ніби як сфери.
Де вона може творити цей простір, так?
Це, да, це сімейна сфера, це професійна сфера і її особистий простір. От якраз всіх викликає питання, що таке особистий простір жінки, тому що або сім'я, або робота. Да.
Ми так звикли, так?
Да. А особистий простір – це те, що не має відношення ні до сім'ї, ні до роботи. Це література, яку вона любить читати, це кіно, це театри, це якісь прогулянки, це, може, подорожі, це, ну, от вчителі, наприклад, в них там в'язання, вишивання, Ну, не має значення. Це їхнє особисте, від чого жінка віками черпала енергію.
Спускался лист в предутрии, в безветрии, у ангела, наверно, на крыле. Когда зеленый думал о бессмертии, а желтый думал поскорей к земле. Спускался лист, красивый, удивительный, а небо синий, нелинялый фон. Спускался лист, и я его увидела, и он присел тихонько на ладонь. И мы пошли вдвоем по парку желтому, и мы пошли по жизни, он и я. А на асфальт бросались гулко желуди, грибами пахла теплая земля.
Жінці десь треба брати енергію, вона ж її ж розтрачує цілий день на дитину, на чоловіка, на побут, на роботу. Вона її роз, розпорошила і її нема де брати. Тому що чоловік, він бере енергію від жінки, а жінці ж десь треба її брати. І проблема в тому, що цей особистий простір, він майже відсутній у всіх. Тому його треба обов'язково створювати. Створювати його, знову ж таки, можуть жінки андрогінного типу. Або ті, або ті, вони не здатні його створювати. Отак от воно виходить. Через те жінка повинна <clears throat> мати отаке щось своє, яке тільки для неї. Подобається їй театр, то вона повинна ходити, вона повинна підпитуватися, брати оту естетику, брати ту енергію, переносити додому, переносити її в сім'ю, і всі задоволені. Просто єдине, що хорошо, коли це будуть розуміти члени сім'ї.
Бразильський письменник, вчений, психотерапевт Августо Кюрі каже, чоловікам треба знати, що коли жінка щаслива, будуть щасливими її діти, батьки, чоловік, друзі і навіть домашні тварини. Жінка ж натомість ніколи не повинна забувати, що навіть маючи поруч найкращого чоловіка, ніколи не буде щасливою, якщо не любитиме власне життя.
Жінка – це ядро сім'ї, тому що вона пов'язує е- і чоловіка, і дитину, все йде через жінку. Тому саме основне – це щоб жінка була задоволена і щаслива. І дуже велика проблема, коли чоловік цього не буде розуміти. Буде порушуватися оця хороша атмосфера в сім'ї, буде дискомфорт. І ви знаєте, оце порушення атмосфери, воно ж потім відображається і на стосунках з дитиною. Звідки береться дитяча агресія, звідки береться дитяча знервованість, звідки беруться дитячі хвороби. Оце все йде звідси. Тому е, я би все-таки робила акцент на тому, щоб е, жінка більше актуалізувалася на собі. Ну, це не говорить про егоїзм.
Абсолютно ні. Це про внутрішній саморозвиток, звичайно.
Про внутрішній саморозвиток.
Жінка повинна е, турбуватися про дитину, вона повинна її забезпечувати, вона повинна створювати атмосферу в сім'ї, вона повинна там займатися побутом і так далі. Я не виключаю ці всі жіночі функції, вони повинні бути. Тобто жінка – це берегиня, і вона має робити от, от цю атмосферу, от цю сім'ю. Але не треба забувати, що будинок, в якому жінка створює атмосферу, повинен робити чоловік.
Угу.
От не треба зміщувати от ці акценти, коли на сьогоднішній день жінка робить і будинок, і атмосферу, і все, і ще чоловік чимось незадоволений там, наприклад, <laughs> да, буде дискомфорт.
Англійський психолог і філософ Роберт Джонсон, аналізуючи глибинні аспекти жіночої психології, писав: «Чоловік надзвичайно залежить від жінки, яка освітлює сімейне життя, адже сам він не може розкрити його зміст. Життя для нього часто сухе і сумне, поки хтось не додасть туди певного смаку. Усього кілька слів, сказаних жінкою, можуть надати значимості цілому дню напруженої праці і викликати у чоловіка почуття вдячності. Чоловік знає і хоче цього. Він прагне до цього з усіх сил, даючи можливість жінці випромінити бодай трохи світла. Приходячи додому і розповідаючи про те, що відбулося за день, він фактично просить жінку, аби вона надала сенсу його діяльності. Основне покликання жінки – берегти світло.
І оскільки жінка є ядром, то саме основне – це її внутрішній стан. І е, навіть якщо вона відчуває, що десь е, члени сім'ї незадоволені, вона має, має настояти на своєму. Потім воно все влаштується. Вони коли побачать, що в результаті вона приходить задоволена, хороша, і вона цю позитивну енергію, оцю творчу, приносить в сім'ю, і від цього стабілізується ситуація в сім'ї, це позитив. Від цього всім буде хорошо. Це енергія, якою живе родина, якою живе сім'я. І це тільки так повинно бути. То чоловік – це повинна бути підтримка жінки, ні в якому випадку там не пригнічення її, там, не, ну, якісь там рамки не треба брати. Ні. Це абсолютна довіра повинна бути, це повна підтримка і повне розуміння. Жінки і чоловіки різні, і це треба розуміти. Жінка, вона бере, я ж говорю, вона бере енергію від чогось красивого, від естетичного, від природи, від, від прогулянок і так далі. І вони в неї повинні бути.
Жінка повинна себе не стільки шукати, скільки створювати, вважають психологи і філософи. А починати треба з любові. Почніть любити те, що ви робите, і творіть красу навколо себе, навіть у звичайних побутових речах. Прислухайтеся, чого прагне ваша душа, і розвивайте ці прагнення.
Ще дуже важливий момент, що жінка завжди повинна Хоча б годину або дві в день приділяти увагу самій собі, бути наодинці одна з собою. Ну, це, це не мити посуду і підлогу, ні. Це просто, ви зрозуміли, да? Прогулятися, почитати книгу, там, сходити в кіно. Тобто от, от побути з собою, щоб зберегти от ту якби, енергію і силу і так далі, а, а, а не розтрачатися на всі, на всі решт, ну, на всі от ці побутові речі.
Краса жіноча, теплий подих квітки, коханий погляд радісних очей, тендітна усмішка, котра так личить жінці, засліплює, як перший божий день, руде волосся, чорне або біле, коротке, довге, крутиться, пряме, зачесане красиво чи невміло. Яка різниця? В жінки гарне все. Щаслива, щедра жінка. Дуже часто вона сама є щастям для людей, адже дарує їм промінчик щастя, багата серцем по землі іде.
Суто фемінні жінки, вони будуть дуже жіночними, вони будуть хорошими в сім'ї, але вони не зможуть реалізуватися в професії. Ну, хорошо, якщо жінка цього і не хоче, да? Є категорія жінок, яким достатньо бути домогосподарками, мамами, вони від цього отримують задоволення і все. Ну, якби я як психолог вважаю, головне, щоб людина себе почувала хорошо, комфортно.
Комфортно.
Якщо її це влаштовує, то більшого й не треба. Все. І, і це влаштовує всіх навколо неї. А якщо жінки маскулінні тільки, більше чоловічих рис, ви розумієте, вони будуть робити кар'єру, вони будуть реалізуватися в політиці, вони будуть, ну, такі більш чоловічні, але в них не зовсім будуть складатися стосунки з чоловіками, в них може не бути особистого життя, в них може не бути сім'ї. А, ну, добре, якщо вони себе теж почувають комфортно, але все-таки тут іде фізіологія, материнський інстинкт, тут іде дискомфорт, тому що як матір жінка все-таки має реалізуватися, як жіночий потенціал має реалізуватися, да.
Як правило, тут якраз дискомфорт.
І тому, коли йдуть отакі або та крайність, або та, то от творчого процесу не буде.
Намоклі косички, метляє вітрисько, а дівчинка вперто стоїть під дощем. І кривляться губи, противний хлопчисько, й пульсує образи уїдливий щем. А дощ, наче ляпас, здається в сум'ятті, що чуються кроки крізь шум дощовий. І хилить ялина гілляки лопаті, щоб застерегти, не губи голови. Ой, дівчинко, люба, чого ж бо мовчиш ти? Вже дощ не один, сльози вічі устер. Побачення перше, зневажив хлопчисько, а серце мудрішим не є й дотепер.
Від розвитку жіночого розуму залежить чоловіча мудрість, писав англійський письменник та політик Роберт Шерідан. А іспанська приказка додає: любіть жінку такою, якою ви її зробили, або ж зробіть її такою, якою ви її любитимете.